Допомога соціально незахищеним верствам населення серед нагальних питань для міста, особливо під час війни.
Завдяки Ради оборони міста і нашим благодійникам нам було дано доручення роздати підгузки і вівсяне молоко тим, хто це потребує. Ми з радістю взялись за це доручення і розкидали по соцмережам, значить, про допомогу. І до нас стали звертатися і майбутні матусі, вагітні дівчата, і ті, кому потрібні памперси 1, 2, 3, це діти до року, року 2 місяці.
Також всі бажаючі можуть скористатися консультаційною допомогою.
Координуємо їх, куди йти, де шукати, куди звертатися. Значить, це і юридична допомога, і психологічна допомога. Тобто у нас паралельно все йде.
Благодійну допомогу встигли отримати вже більше 150 криворізьких родин.
Заявку оформляти дуже просто. Треба прийти на площу Визволення 2, ДУЕТ, Державний університет економіки і технологій, взяти з собою свідоцтво про народження, щоб ми були впевнені, що це саме для дітей беруться ці підгузки і все.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.